По-перше, є фонд, напевно, який очолює якийсь знайомий або там дядько, або жінка. Да? Ну, тобто ти їх знаєш, знаєш, як ці люди, напевно, там жили <laughs> до цього. Ти їм або довіряєш, або не довіряєш. Тобто найкраще, напевно, це той фонд, якому ти довіряєш людям, які в цьому фонді працюють. Друге, як на мене, є фонди, які от якісно звітують за те, що вони виконують. От, наприклад, ми отримали зі збору 20 тисяч гривень. Ми використали їх 18 500 ми там заплатили за дрон FPV-шку, і там 1500 ми заплатили за те, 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 наприклад, ну, от, і все. І показати там в соціальних мережах, серед тих людей, які збирали кошти або допомагали. Тобто, щоб люди просто бачили, що ці кошти дійсно пішли на цей дрон і так далі, тому подібне, і зробити там постфактум вже якесь там, можливо, фото або відео, там, де хлопці вже його використовують, і все це летить туди, куди потрібно.